Привіт, малюк! Сьогодні вивчаємо овочі. Огірок. Огірок зелений. Подивись, що це за овоч? Зелений овоч. Вірно, це огірок. Молодець. Картопля. Жовта картопля. Ням-ням. Я люблю картоплю. Баклажан фіолетовий. Баклажан. Помідор. Червоний помідор. Помідори бувають великі та маленькі. Жовті та червоні, а ще зелені. Редис, редис. Редис буває білий або рожевий. Це перець. Червоний перець, жовтий перець та зелений перець. Перець смачний. Ням-ням. А, що це за овоч? Підсказка. Вона зелена. Це капуста. Капуста. Капуста зелена. Морква. Морква. Морква помаранчева. Морква. Брокколі. Капуста брокколі. Зеленого кольору. Цибуля. Помаранчева. Цибуля буває біла, жовта та фіолетова. Цибуля. Буряк червоний. Червоний буряк. Гриби печериці. Печериці білого кольору. Гриби.
Горох зелений. Горох. Горох солодкий. Ням-ням. Горох. Подивись, що це за овоч? Він червоний. Це гострий перець. Він червоний і пекучий. Обережно, гострий. Гарбуз. Гарбуз помаранчевий. Гарбуз. Помаранчевий гарбуз. Давай вгадаємо. Вона жовта. Що це? Це кукурудза. Кукурудза жовта. Вона солодка. Ням-ням.